Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми тренуємося в додаванні та відніманні. Назви наступне число. один, два, а наступне три. Назви наступні числа. чотири, п'ять. Назви наступні числа. шість, сім. І знову назви наступні числа. І ще раз назви наступні числа. вісім, дев'ять, десять. Молодчинка. А тепер назви попередні числа. Перед десять завжди стоїть число дев'ять, вісім. Попереднє до восьми – сім, а попереднє до семи – шість. Називай попередні числа самостійно. І ще разочок назви попередні числа. два, один, нуль. Точно, абсолютно правильно. Молодчинка. Час переходити до роботи у посібнику. Нас чекають завдання на сторінці шістнадцять. Придивимося до першого завдання. Три червоних кружечки, два зелених. Нам же математика склала і записала пос... рівність. Прочитаємо рівність. три плюс два дорівнює п'ять. Давай пригадаємо, що кожні числа при додаванні мають свою назву. Перший доданок – три, другий доданок – два, сума – п'ять. Давай порівняємо перший доданок і суму. Яке число більше, а яке менше?
Сума більша за перший доданок. Я з тобою згодна. Тож, коли ми виконуємо дію додавання, ми завжди отримуємо більше число. Придивимося до наступного завдання. Маємо дію віднімання, так. Прочитай рівність. сім відняти три дорівнює чотири. Придивимося до першого числа у рівності та до результату. Результат став меншим. Тож, коли ми виконуємо дію віднімання, то ми завжди отримуємо менше число. Розглянь уважно малюнки. Скільки папуг на першому малюнку було спочатку? А що змінилося? Прилетів ще один папуга, так. Папуг коли стало більше чи менше? Стало більше. Якщо їх стало більше, то ми використаємо яку дію? Додавання. Склади і запиши самостійно рівність на додавання. Я теж складу і запишу, а ти перевір, чи правильно я це роблю. До трьох папуг прилетів ще один. І стало чотири. Так, а тепер придивимося до другого малюнку. Скільки папуг було на другому малюнку спочатку? Всіх-всіх папуг. Було чотири. А що сталося потім? Що змінилося? Один папуга полетів. Стало більше чи менше папуг? Стало менше, тож використовуємо дію віднімання. Склади і запиши рівність на віднімання у клітинках під другим малюнком. Я теж, звичайно, складу і запишу. Було чотири папуги, полетів один, залишилось три. І ще одне дуже цікаве завдання, завдання три. Прочитай числа, які надруковані червоним кольором.
Запишемо числа в клітинках в порядку їх зменшення. Від найбільшого до найменшого. Яке з чисел червоного кольору найбільше? дев'ять. Точно, пишемо його першим у першій клітинці. Число трохи менше буде попереднім до дев'яти. вісім. А є число ще трохи менше за вісім. Попереднє до восьми. сім. Точно, його також запишемо. Менше за сім буде число шість. А чи є це число серед написаних? Є, тож його також пишемо. Яка така помилка? А що я написала неправильно? Так, я перегорнула шістку догори ногами. Треба терміново виправитись. Подивись уважно, тепер правильно написано? Дякую за твою увагу. А ми повертаємося до завдання. Чи є число менше шести? П'ять. Так. І чотири також є, згодна з тобою. І три, два, молодчинка. І найменше з чисел один. Як думаєш, виконали завдання? Я теж думаю, що це завдання виконано. І не гаючи часу, переходимо до четвертого завдання. Впиши відповідні числа в порожні клітинки. Придивимося до першого стовпчика. Перша рівність. Від шести відняли число і отримали нуль. Щоб отримати нуль, треба відняти таке саме число, тобто шість. Запишемо це. Спробуй зараз писати разом зі мною.
Друга рівність. До числа один додали число і отримали шість. Яке ж число треба додати до одного, щоб отримати шість? Пригадаємо склад числа шість. шість – це один і п'ять. Абсолютно правильно. Перейдемо до другого стовпчика. Від восьми відняли якесь число і отримали вісім. Число не змінилось, тобто нічого і не забирали. А нічого ми в математиці записуємо цифрою нуль. А до шести треба додати один, щоб отримати сім. Як добре, що ти вже швидко рахуєш, навіть швидше за мене. Останні два числа впиши самостійно, а я тебе трохи почекаю. Давай перевіримо. Від невідомого числа відняли один і отримали вісім. вісім є попереднім числом до невідомого. Тобто це було число дев'ять. До невідомого числа додали один і отримали вісім. Це означає, що невідоме число було попереднім до восьми. Число сім. Абсолютно правильно. Як думаєш, ми виконали це завдання? Точно виконали, молодчинка. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Відпочили, порухались, потанцювали, час повертатись до роботи. І нас же чекають завдання на сторінці сімнадцять. Допиши рівності за малюнками. Придивимось до першого малюнку. До трьох зелених кружечків додали п'ять оранжевих. три додати п'ять дорівнює вісім. Точно. А що ми запишемо у другій рівності? вісім відняти три дорівнює п'ять. І нарешті остання рівність. вісім відняти п'ять. Три кружечки. Абсолютно правильно. Завдання шість виконай самостійно. Роздивись малюнок і допиши рівність про суниці. Постав відео на паузу і виконай це завдання. А потім повернись до перегляду.
Давай перевіримо. Було шість суничок. Що з ними трапилось? Пташка з'їла дві сунички, мінус два. І залишилось чотири. Впевнена, у тебе записана саме така рівність. В наступному завданні нам треба знайти значення виразів і заповнити порожні клітинки. Це завдання також буде самостійне. Тож ще раз відео на паузу, заповни порожні клітинки, знайди значення виразів, запиши, а потім повернись до перегляду. Давай перевіримо. чотири плюс один дорівнює п'ять. вісім відняти один дорівнює сім. сім відняти нуль дорівнює сім. А п'ять додати один – шість. Перший доданок дев'ять, другий доданок один. Сума десять. До одного додати один буде два. шість відняти шість дорівнює нуль. три відняти три також дорівнює нуль. Скажи, я не помилилася? Наші відповіді співпали, впевнена в цьому. І знову на екрані кольорові олівці. Для цього завдання вони нам дуже знадобляться. В кожному ряду розмалюй яблука в два кольори, відповідно до виразу. Перший ряд. Прочитаємо вираз. три додати два. Це означає, що нам треба розфарбувати три яблучка в один колір, а два яблучка в інший. Другий ряд. Читаємо вираз. чотири додати один. Це означає, що нам треба розфарбувати чотири яблука в один колір, а одне яблуко в інший. Ти можеш фарбувати яблучка в інші кольори, ніж мої.
Останній ряд розфарбуй самостійно. Точно, мені ж теж треба розфарбувати. два додати три. Фарбую два яблучка в один колір, а три яблучка в інший. Ох, які яскраві яблучка вийшли, правда ж? І наостанок відкладаємо олівці. Порахуй, будь ласка, від нуля до десяти. А тепер в зворотньому порядку від десяти до нуля. Придивись уважно до сторінки математики. Чи залишилось у нас ще завдання? Мені теж здається, що нам залишилось нуль завдань. Тож час підбити підсумки нашого уроку. У тебе все вийшло? Чи, можливо, було важко і виникали труднощі? А можливо, нічого не вдалося і ти нічого не зрозумів? Наш урок добіг кінця. Ми гарно попрацювали, ти молодчинка. Я тобі дякую за твої старання і за твою роботу. Тож, до нових зустрічей. Гарного тобі дня!